Гей, пливе кача по Тисині, пливе кача по Тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав.
Скончавшихся, душу раба Твоего спаси, упокой. И присно, и во веки веков. Аминь. Едина чистая, и спасися души.
2024 року Олександр загинув від отриманих травм під час виконання бойового завдання. Його серце перестало битися, але пам'ять про нього житиме вічно. Ми прощаємося з мужнім та рішучим військовослужбовцем, патріотом, громадянином своєї держави. Вічна та світла пам'ять герою. Вічна пам'ять та слава усім тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність української держави. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Він був у нас гарним другом, чуйним, чесним,
Справедливим.
Чуйний був, ніколи нікого не обідав у школі. Гарний товариш. У нас зустріч була однокласників. У 93-му році він закінчив школу. Дуже добра людина. Сумуємо дуже, жалко його.
Краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?